Ну а ми дістаємо ворога там, де він нас і не сподівався побачити. Сотні бойових дронів цього тижня вдало приземлялися в різних областях Росії. На цій карті ми позначили ті, де вибухало. Їх 11. Причому деякі були під ударом по кілька разів. Серед них Москва і околиці. Цей наліт був одним із найбільш тривалих і масованих, схожий на москітну атаку на болотах. Через десятки безпілотників у небі змушені були зупиняти роботу московських летовищ. Те саме зробили і в калузьких аеропортах. Російська авіація тепер друга галузь, яку вміють зупиняти наші дрони після нафтопереробки. Але були і дуже відчутні удари по оборонці ворога, які Міноборони РФ було складніше приховати. В Орловській області вразили Болховський завод напівпровідникових приладів. Їх використовували у системах зв'язку, ребах і тренажерах для танків та ракетних комплексів. Також добрі дрони вивели з ладу завод «Енергія» у Липецькій області, одне із ключових підприємств оборонки Росії. Це означає, що у ворога поменшає акумуляторів та батарей для цілого списку озброєння, зокрема систем зв'язку та ребів і, що особливо тішить, ракетних комплексів «Іскандер» та «Кинджал». У Тульській області вразили хімічне підприємство «Азот». Росіяни добре відчули, війна повертається на їхню територію.